Шарлотсвіль, штат Вірджинія. Американські праворадикали влаштовують кілька масових акцій на знак незгоди зі знесенням пам'ятника суперечливому герою громадянської війни. Появу ультраправих у місті зустрічають акціями протесту. Та навіть надзвичайний стан не рятує місто від сутичок. Зрештою, під час акції проти праворадикалів їхній прихильник спрямовує автомобіль у натовп. Гине одна людина, ще два десятки поранені. Як на це реагує президент Трамп?
We condemn in the strongest possible terms this egregious display of hatred, bigotry, and violence on many sides.
Ми якнайжорсткіше засуджуємо цей кричущий прояв ненависті, фанатизму і насильства з багатьох сторін.
Кого саме він вважає цими багатьма сторонами, Трамп не уточнює.
On many sides. It's been going on for a long time in our country.
Не допомагає і твіт, в якому президент пише: «Нам всім треба об'єднатися і засудити все, пов'язане з ненавистю. Такого роду насильству не місце в Америці. Єднаймося». На адресу Трампа відусюди звучить критика. Чому президент не називає винуватців? Чому відверто не засуджує праворадикалів? Різкі висловлювання лунають навіть від партійних соратників. Так, сенатор-республіканець Корі Гарднер пише в Твіттері: «Пане президенте, слід називати зло на ім'я. Це білі супремасисти і внутрішній тероризм». Те, що відбулось у Шарлотсвіллі, наслідок необачних передвиборних обіцянок, вважає інший сенатор-республіканець Ліндсі Грем, нагадуючи, що ультраправі підтримали Трампа на виборах.
Pressing them. When it comes to President Trump, I, I'm with Cory Gardner. He missed an opportunity to be very explicit here.
Ці групи гадають, що в особі Дональда Трампа мають друга в Білому домі.
These groups seem to believe they have a friend in Donald Trump in the White House.
Я не знаю, чому вони так думають, але вони не вважають мене своїм другом у Сенаті, і я би радив президенту переконати ці групи, що і він не їхній друг.
I don't know why they believe that, but they don't see me as a friend in the Senate. And I would urge the president to dissuade these groups that he's their friend.
Ще перед прес-конференцією Трампа його колишній суперник на перегонах, сенатор Марко Рубіо, написав, що вкрай важливо для нації почути, що президент сприймає події у Шарлотсвіллі як терористичну атаку білих супремасистів. Після виступу Трампа його інша конкурентка Гіларі Клінтон підсумовує: нині лідерам час бути сильними в їхніх словах та діяти усвідомлено. Цікаво, що і самі неонацисти обурилися невизначеністю Трампа, також нагадавши, що підтримали його на виборах. Зрештою, слова Трампа доводиться роз'яснювати віце-президенту.
We have no tolerance for hate and violence from white supremacists, neo-Nazis, or the K K K.
Ми не потерпимо ненависті та насильства від білих супремасистів, неонацистів і Ку-клукс-клану. Цим небезпечним маргінальним групам не місце в американському публічному житті та дискусії, і ми засуджуємо їх у найжорсткіший спосіб.
These dangerous fringe groups have no place in American public life and in the American debate, and we condemn them in the strongest possible terms.
За півроку президентства Трампа його рейтинги різко впали. Нині його діяльність підтримують лише тридцять вісім відсотків американців. Поменшало у нього і союзників серед республіканців. Лише п'ятдесят дев'ять відсотків партійних соратників вважають його політику адекватною.